Вітаю! Сьогодні ми глибоко занурюємось у ситуацію навколо Сум. Складна, мінлива картина на тлі російських дій.
Так, справді. І джерел багато. Наші ЗМІ, західні, НВ, Українська правда посилаються на WSJ, The Telegraph і заяви офіційних осіб, звісно, Путін, Зеленський, Сирський, аналітики теж, ISW, Русі, навіть НАТО.
Наша мета сьогодні, я думаю, розібратися, зрозуміти ключові події, оцінити загрози, ну і якось скласти докупи ці суперечливі дані про наміри Росії.
Почнемо тоді з того, що бачимо на місці. Скупчення військ. WSJ дає цифру 50 тисяч.
Так, 50 тисяч російських військових, нібито втричі більше за наші сили там. І стоять вони, кажуть, десь за 19 кілометрів від міста. Це близько.
А яка їхня мета? От Сирський каже, стратегія виснаження. Тестують оборону по всьому фронту. А він же величезний, понад 1200 кілометрів.
Ну так, це українська оцінка. А от Путін, пам'ятаєте, на тому форумі в Петербурзі 20 червня, він так, знаєте, хитро сказав. Ага. Щось про те, що Суми брати немає задачі, але він і не виключає.
Саме так. І ще важливий момент про буферну зону глибиною 10-12 кілометрів на Сумщині. Це, можливо, вказує на їхні, скажімо так, мінімальні плани. Навіть якщо штурму зараз не буде.
Зрозуміло. Сили є, якісь цілі заявлені. А сам наступ, як він йде? Бо спочатку ж був тиск так.
Був і досить сильний. WSJ згадує, що довелося підключати елітні підрозділи ГУР для стабілізації.
І це спрацювало?
Схоже, що так. Значною мірою зупинили просування, навіть якусь частину території відбили назад. Але от щодо загальної оцінки успішності, тут думки розходяться.
От The Telegraph, наприклад, пише, що літній наступ РФ взагалі, ну, не дуже вдалий.
Та, вони цитують ISW. Кажуть, що це просто продовження весняного наступу, і він застопорився, в тому числі і на Сумщині, попри перевагу в людях і дронах. Причина, мовляв, погана підготовка піхоти. Але ж наш головнокомандувач Сирський каже інакше. Буквально кілька днів тому, 26 червня, заявив: просування зупинено, фронт стабільний. Так, і він говорить про активну оборону, навіть про звільнення населених пунктів, от Андріївка, наприклад, Deep State теж це фіксував. Сирський вважає, що цей літній наступ захлинається, як і минулорічний на Харківщині.
Тобто українська сторона бачить прогрес. А що НАТО?
НАТО дає схожу картину, але з нюансами. Високопосадовець Альянсу 24 червня говорив про тактичні просування росіян. Але Ціною дуже високих втрат.
Наскільки високих?
Цифра називалася близько 1300 на день останнім часом. А загальні втрати РФ за оцінкою НАТО взагалі вражають мільйон, з них 250 тисяч загиблих.
Мільйон. Неймовірно.
Тому, на думку НАТО, оточення Сум не видається ймовірним, хоча спроби розширити фронт на північ, на північний схід від міста цілком можливі.
А ці втрати підтверджуються з інших джерел. Нашими командирами.
Так, є такі дані. Командир «Химери» Каппа оцінював втрати росіян у регіоні десь у 300-400 на день. Британський Русі теж пише, що РФ у складному становищі.
Але ж Росія має резерви.
От саме про це і каже Каппа. Вони здатні компенсувати втрати. Тобто це така, знаєте, жорстока математика виснаження. Втрати – це лише один бік медалі.
Окрім боїв, ще ж є загроза обстрілів. Були повідомлення про удари по передмістю Сум.
Так, було резонансне повідомлення від УП 29 червня про удар, ймовірно, з гіацинту. Це ствольна артилерія по селу Піщане, а воно ж зовсім поруч, менше кілометра від межі Сум.
І снаряд міг прилетіти з території РФ, бо дальність дозволяє, так?
Так, 33-40 кілометра. Теоретично так. УП також нагадала про обстріл градами, це РСЗВ ще 3 червня.
Але от тут є, здається, суперечність, бо ЦПД каже, що саме місто зі ствольної артилерії не обстрілюють.
Точно. Керівник ЦПД Коваленко того ж дня заявив, що саме місто Суми зі ствольної артилерії не під обстрілом. Він визнає, що РСЗВ можуть діставати з Курської області, але наголошує, ствольну артилерію ворог не підтягнув до самого кордону, де бої.
Тобто або різне трактування межі міста, або, туман війни.
Можливо, і те інше. Або інформаційні операції не можна виключати. Це показує, наскільки складно мати повну картину.
Який загальний контекст? Що ще важливо?
Ну от Зеленський казав 21 червня, що Сумський напрямок один із найгарячіших. Аж 23% усіх російських ударів припадає саме туди. Навіть північно-корейськими ракетами б'ють.
Але Україна ж відповідає, не тільки обороняється.
Звісно, йдеться про стабілізацію, активну оборону, звільнення територій, як от Андріївка. Командир ГУР Тимур казав, що шукають способи для власних наступальних дій.
Навіть на території Росії?
І це теж. НАТО повідомляє про тактичні успіхи ЗСУ вже в Курській області біля Тьоткіно. Це теж фактор, який може стримувати росіян.
Отже, підсумуємо.
Ситуація напружена, динамічно.
Так, велика присутність РФ, агресивні наміри, хоч і не до кінця чіткі, але їм протистоїть наша оборона, стійка, завдає втрат і, схоже, змогла наступ пригальмувати.
А суперечливі дані, як з артилерією, лише підкреслюють складність моменту.
Абсолютно. Отримати повну картину в реальному часі – це виклик.
І на завершення така думка. Якщо Росія платить таку шалену ціну життями солдатів за мінімальні просування, і якщо їхній наступ справді гальмується, то що це говорить про стійкість їхньої стратегії виснаження в довгій перспективі? Особливо, якщо Україна й надалі буде не лише оборонятись, а й проводити власні успішні дії.
Це ключове питання, напевно. І відповідь на нього ми побачимо з часом.